Мої вітання усім. Про головні новини дня готові розказати кореспонденти Першого міського і я, ведуча Наталя Болдинська. Триває 419-та доба повномасштабної війни, і розпочалася вона з атаки росіян Слов'янська. Окупанти вдарили С-300 і дронами «Камікадзе», пошкодили 7 багатоповерхівок та 5 приватних будинків, розважальні та бізнес-центри, а також автівки. Вдень накрили артилерією Українськ, через що травми отримали щонайменше 8 людей. Всіх госпіталізували. Снаряди пошкодили 3 багатоповерхівки, 18 торговельних павільйонів на ринку. Протягом понеділка в Новоукраїнці дісталося агропідприємству, в Торецькій громаді оселям, а в Сіверську через обстріли поранення отримав цивільний. Також ворожі обстріли пошкодили тамтешні будинки. Накривали з артилерії, ракетами і градами Авдіївку, прилетіло по будинках місцевих. Щоденно потерпають від обстрілів росіян Харківський, Чугуївський, Ізюмський та Куп'янський райони Харківщини. Добряче гатили протягом понеділка по Вовчанську, де зруйнували 8 приватних будинків. Дісталося оселям і в селищі Козача Лопань. Петропавлівку та Зелений Гай накривали з РСЗВ. Там прилетіло в помешкання, господарчі споруди та об'єкт інфраструктури. Також в регіоні триває гуманітарне розмінування. На рахунку піротехніків за останню добу ще понад 19 гектарів обстежених територій та 154 ліквідованих боєприпаси.
Вже готуємось і до чергової зустрічі в форматі «Рамштайн», провів підготовчі наради. І очікуємо ґрунтовних рішень, які відповідатимуть перспективам на полі бою. Доволі амбітним перспективам, які ми всіма силами наближаємо. Причому наближаємо не лише для себе, не лише для України, а для всієї нашої антивоєнної коаліції. Агресор має програти. І це наша спільна відповідальність з партнерами – виграти більше часу для миру, тобто бути зараз максимально активними в забезпеченні зброєю і снарядами, щоб нашу спільну перемогу прискорити.
Із самого ранку вівторка росіяни обстріляли з артилерії район центрального ринку в Херсоні. Відомо про одного загиблого та 9 постраждалих. Одну людину окупанти поранили на Херсонщині і минулої доби. По регіону ворог бив 57 разів, 6 з яких по Херсону. Загалом випустив 342 снаряди з артилерії, РСЗВ, мінометів, танків, безпілотників та авіації. В Білозірській громаді поцілив по території та будівлі оздоровчого табору, а в Чорнобаївській пошкодили лінію електропередач. На Миколаївщині російські вояки знову атакували Снігурівську громаду. Цього разу о 2:30 ночі вони вдарили безпілотниками по промисловій інфраструктурі. На щастя, без жертв. В Запорізькій області ворог обстріляв громади на лінії вогню з РСЗВ, авіації та 55 ударів завдав з артилерії. Є влучання в Малинівку, Плавні, Кам'янське, Новоданилівку та інші 15 населених пунктів. Відомо про 12 руйнувань об'єктів інфраструктури. Люди не постраждали.
А вже у вівторок окупанти атакували Оріхів, зокрема обстріляли житловий сектор запалювальними снарядами. Відтак пошкодження отримали будинки місцевих. Під ворожим вогнем знаходилося і 5 громад Сумщини – Великописарівська, Білопільська, Шалигинська, Серединобудська та Глухівська. Там нарахували 77 прильотів з важкої та ствольної артилерії, а також по населеним пунктам росіяни скидали міни. Із надлюдськими зусиллями, але стоїмо. Генштаб ЗСУ звітує, за минулу добу оборонці України в боях з ворогом знищили 470 російських солдат, 11 бойових броньованих машин, 6 безпілотників, стільки ж гармат, 4 одиниці автомобільної техніки та 1 танк. Найзапекліші бої тривають в Бахмуті та Мар'їнці. Противник продовжує зосереджувати свої підрозділи і техніку на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Головна мета РФ нині – 100% захоплення територій Донецької та Луганської областей. Для цього вороже командування не шкодує жодних ресурсів. Українські армійці на цих напрямках відбили понад 70 атак ворога за добу. Що стосується Запорізького та Херсонського напрямків, тут триває контрбатарейна артилерійська боротьба, суттєвих просувань і здобутків у ворога немає.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки. Також збито ворожий розвідувальний БПЛА типу «Мерлін». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, а також одну ворожу станцію радіоелектронної боротьби.
У підсумку українські захисники та захисниці за 419 днів війни успішно денацифікували та демілітаризували наступну кількість ворожого заліза та живої сили. 308 літаків, 293 гелікоптери, понад 2000 безпілотників, 285 засобів ППО, понад 3,5 тисячі танків, більше 7 тисяч бойових броньованих машин, більше 2 тисяч гармат, 538 РСЗВ, понад 5,5 тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, 911 крилатих ракет, 18 кораблів та катерів, а також понад 183 тисячі окупантів. Східні райони Дніпропетровщини продовжують потерпати від дій загарбників. Напередодні під приціл окупантів знову потрапив Нікопольський район. Внаслідок обстрілу Нікополя травм дістав місцевий 42-річний мешканець. Артилерія окупантів пошкодила спортивну школу, гуртожиток, автостоянку, приватне підприємство, дві багатоповерхівки, приватні будинки та інші споруди. Дісталося й Червоногригорівській громаді. Там, на щастя, без жертв та постраждалих.
Ворог продовжує обстріли Нікопольського району нашої області. Поранено чоловіка 81-го року народження. В одній з будівель виникла пожежа, також пошкоджено дитячо-юнацьку спортивну школу, п'ятиповерховий та чотириповерхові житлові будинки, 5 приватних будинків, дві господарські споруди та інші об'єкти. У Криворізькому районі обстрілів не було.
Загалом ніч на 18 квітня в області минула спокійно. Зрештою, ситуація в регіоні незмінна. Вся важлива інфраструктура працює, дороги державного значення залишаються в проїзному стані. На випадок далеких поїздок інформацію щодо їхнього стану можна дізнатися за номером контакт-центру 067 460 80. У Кривому Розі, як і раніше, в штатному режимі працюють комунальні підприємства, лікувальні заклади, соціальні установи. Продовжують роботи з благоустрою міста, проводиться ремонт дорожнього покриття, оновлення водопровідних комунікацій. А від учора в місті в експериментальному режимі запрацювали 22 дитсадки, в яких відкрились 69 чергових груп для маленьких відвідувачів віком від 4 до 6 років. Влітку кількість відкритих дошкільних закладів планують довести до 63, а вже з нового навчального року в місті можуть відновити очне навчання у школах, будівлі яких обладнані укриттями. Зазначу, таких на території міста більше 100. Продемонструють криворізьку силу та міць на міжнародній спортивній арені. 12 вихованців Федерації рукопашного бою Кривого Рогу увійшли до складу збірної команди України, яка наприкінці цього тижня візьме участь у чемпіонаті Європи. Кубок проходитиме в Польщі. Тож про підготовку до важливих змагань, здобутки наших спортсменів та очікування від прийдешнього чемпіонату розкажуть наші кореспонденти.
10 клубів, 18 тисяч дітей, 360 кандидатів та 37 майстрів спорту України. Більше 200 переможців та призерів чемпіонатів Європи та світу. 29 років існування. Усе це Криворізька федерація рукопашного бою. А це Варвара Карцева, одна з вихованок федерації, кандидатка у майстри спорту з рукопашного бою та чемпіонка України. Нещодавно спортсменка повернулася з першого у своєму житті міжнародного турніру, що проходив у Бельгії, та й не з пустими руками. А зараз дівчинка активно готується вже до чемпіонату Європи.
Я зайняла там перше місце і надіюся перемогти ще раз в трьох категоріях. Я просто надіюся, що все буде добре і що ми привеземо як можна більше призових місць, щоб нас знали, щоб нас запам'ятали як сильних спортсменів.
як сильну націю.
Варвара та ще 11 бійців Федерації рукопашного бою включили у склад збірної команди України на участь у Кубку Європи, що проходитиме у польському Імлені з 21 по 23 квітня.
Мы продолжаем тренироваться благодаря нашей военной администрации, нашим депутатам в городе.
Ми продовжуємо тренуватися завдяки Раді оборони Кривого Рогу, місту. Спортсмени досягають висот, які навіть у мирні часи було важко сягнути.
Спортсмены достигают высот, которые даже в мирное время было тяжело достичь.
Діти з великою відповідальністю займають призові місця. Знову ж таки, є зацікавленість. Премії, які отримують наші спортсмени, жодна область не надає.
Представляют награды спортсменов за победы, за золото, серебро, бронзу.
Винагороди спортсменам за їхні перемоги.
И это тоже стимул.
За золото, срібло, бронзу. І це також стимул.
Ну и самое главное, что онлайн обучение закончилось, дети могут спокойно ходить, заниматься.
Ну і головне, нарешті закінчилося онлайн-навчання. Діти можуть спокійно ходити займатися.
Здобутки нового покоління криворіжців на міжнародній спортивній арені завжди велика радість і для Центрального міського району, у якому базується міська федерація рукопашного бою.
Не лише під час дії військового стану, а й в мирний час Центрально-міський район пишається своїми вихованцями, ті, які виховуються в дитячій спортивній юнацькій школі номер 3. Ми дуже пишаємось і Федерацією карате в Криворізькій міській раді, і пишаємось Федерацією рукопашного бою. Завжди наші вихованці приймають участь і досягають дуже великих результатів.
Напередодні від'їзду спортсменів з Кривого Рогу на їхнє тренування завітав заступник голови Ради оборони Кривого Рогу Олександр Пискун, який вручив борцям іменні таблички, що супроводжуватимуть рукопашників під час змагань.
Турсанов Данил. Настоящий. Это почти как орден. Сучева Кристина.
Підтримка та розвиток спорту не залишаються поза увагою Ради оборони Кривого Рогу. Отже, місто продовжує жити та працювати заради спільної перемоги. І не тільки на полі бою.
Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом робить все можливе для того, щоб юні криворізькі спортсмени мали можливість навіть в умовах військового стану займатися спортом. Завдяки своїм зусиллям, своїй волі вони покажуть незламний характер нашого народу. Вони будуть представляти нашу державу і ще раз нагадають всьому світу, як наш народ може боротися і йти до перемоги.
Окрім Варвари Карцевої, до збірної України увійшли криворізькі спортсмени та спортсменки Христина Сичова, Микола Селезньов, Даниїл Турсунов, Роман Мішков, Марія Савченко, Артемій Косов, Микола Лавриненко, Даниїл Романчук, Федір Добровольський та Михайло Трохимчук. Перемоги нашим рукопашникам бажають Кузьма Шишкін, Борис Торохтій та увесь Перший міський.
Дізнатись більше про історію рідного міста. З нагоди Дня пам'яток історії та культури співробітники Криворізького історико-краєзнавчого музею провели просвітницьку пішу екскурсію в Центральному міському районі, місцями, які заведено називати історичним середмістям. Слухачами розповіді досвідченого гіда цього дня стали студенти та викладачі Криворізького обласного фахового музичного коледжу. Тож яким маршрутом пройшлися криворіжці, спостерігали і наші кореспонденти.
Олександра опановує спеціалізацію естрадний спів на другому курсі в музколеджі. Дівчина цікавиться історією рідного міста і коли випала нагода долучитись до пішої екскурсії історичним центром Кривого Рогу, одразу долучилась до такої ініціативи.
Моя думка, що всім потрібно відвідувати такі екскурсії, заходи різні. Чим більше заходів, тим більше ми дізнаємось про рідне місто. І це цікаво, і в інтернет це є інтернет, а екскурсії – це все-таки екскурсія. Це дуже класно, коли ти можеш екскурсоводу задавати різні запитання, чути на них відповідь. Живе спілкування, воно краще.
А це пан Андрій, знаний в місті та далеко за його межами фахівець з історії рідного краю. Саме він проводить екскурсію для криворіжців знаковими місцями, які всі бачили, але достовірну історію яких мало хто знає. Кривий Ріг – місто одночасно і давнє, якому щонайменше 300 років, і молоде, адже бурхливий ріст розпочався в кінці 19-го, на початку 20-го століття, після відкриття покладів залізної руди.
Ми пройдемо по центральній вулиці колишнього міста, яке ще 100 років тому весь Кривий Ріг обмежувався від площі Визволення, скажімо, до теперішнього центрального ринку, плюс вулиця Свято-Миколаївська теперішня, ну вулиця Українська. Оце фактично весь Кривий Ріг. А проспект Поштовий, тоді вулиця Поштова, була головною центральною вулицею нашого міста.
Пішу екскурсію присвятили Дню пам'яток історії та культури, який щорічно відзначають 18 квітня. Одночасно із ним у світі цього дня відзначають Міжнародний день пам'яток і визначних місць, свято, яке запровадила спеціальна асамблея при ЮНЕСКО майже 40 років тому, в 1984 році.
Історична криворізька спадщина, вона є важливою складовою загальнодержавного українського національного культурного надбання. На сьогоднішній день в нашому місті 154 пам'ятника і пам'ятних знаки, з них 74 – це пам'ятники історії і монументального мистецтва. 98 із 154 пам'ятників і пам'ятних знаків занесено до державного реєстру, тобто вони знаходяться під охороною держави.
Група екскурсантів пройшла від пам'ятника Петру Калнишевському через площу Визволення і далі проспектом Поштовим до вулиці Свято-Миколаївської. Гід розповів про історію окремих будинків, хто був їхнім власником у свій час та які історичні постаті відвідували ці місця.
Будинки на вулиці не мали номерів, вони називалися за ім'ям власника. Ну, скажімо, цей будинок Федоренка, там я буду розказувати Голодяєва, Бронштейна, Гольштейна, Філімонових та багато інших.
Це перша в цьому році така екскурсія містом на відкритому повітрі. В подальшому планують їх проводити, коли будуть відповідні запити від містян на групові тури. За анонсами заходів ви можете слідкувати на офіційній сторінці Криворізького історико-краєзнавчого музею в соцмережі або поставити уточнюючі запитання телефоном, який ви бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Поправити здоров'я, укріпити імунну систему та покращити навички плавання пропонують криворіжцям у палаці водних видів спорту. Для цього відкрили групи здоров'я, в яких можуть займатися як дорослі, так і діти. Дорослим відвідувачам пропонують зручний час зранку та ввечері, адже в першу чергу орієнтувалися на людей, які працюють. Тож про всі переваги цього басейну ми дізналися особисто в тих, хто придбав абонементи, і тепер часті відвідувачі груп здоров'я.
Вітаємо. Ми за абонементом.
Дуже добре.
Так.
Потрібна довідка.
Ось сплата, довідка про здоров'я.
Плата, довідка. Да, добре. Все добре. Зараз випишемо вам абонемент. Будь ласка.
Дуже дякую. Пішли?
Ось таких лише кілька простих кроків, і у вас на руках бажаний абонемент для відвідування найбільшого басейну в Кривому Розі в Палаці водних видів спорту. Цей оновлений красунчик відкрив свої двері для містян із березня. Окрім задоволених юних спортсменів, які знову тут стали завсідниками, на криворіжців чекають і заняття у групах здоров'я. Дітлахів від 10 років навчають плавати, а старшим криворіжцям, як то кажуть, додають сил. Підтверджує це і Ольга, яка тепер відвідує заняття двічі на тиждень.
14 років я тут плавала в групі здоров'я. Дуже чекала, коли відкриється басейн знову. У мене є проблеми зі спиною, тому плавання дуже допомагає трохи розслабити м'язи, поправити здоров'я. Дуже тут подобається. Завжди тепла вода в басейні, завжди тепло в басейні. Дуже привітливий персонал. Якщо щось загубив чи забув, завжди можна звернутися і все знайдуть.
До того ж, дівчина привела в групу здоров'я і своїх рідних. Тепер вся сім'я тут часті гості. Комусь зручніше приходити ввечері, іншим після обіду. Але мають спільне – всім подобається водний вид спорту та ціна абонементів не косюча, в той час як умови на рівні.
Мені подобається, тому що він виглядає більш так вже сучасно, тут гарно, чисто і, в принципі, мені подобається, як він виглядає. Я ходжу для себе, тому що я вагітна і хочу розслабитись і провести час у воді. Я дуже люблю плавати з дитинства і самопочуття покращилось, так, і настрій.
Ще в дитинстві ходив до цього басейну і тато Ольги, адже в цьому районі народився та ріс. Каже, це чудовий спосіб розслабитися. Його секрет – вечірні заняття тричі на тиждень по 45 хвилин.
Прогрес дійсно є, тому що спочатку зажаті були і так далі, а зараз вже трошки розплавились і дуже-дуже взагалі спина себе гарно відчувати стала. І Просто стрес знімається. Умови дуже-дуже гарні. Зараз все відремонтовано, все працює.
Переваги басейну, що він в 50 метрів завдовжки, має 8 доріжок, стандартна глибина досягає метра 70, а максимальна аж 6 метрів, щоб було зручніше стрибати. Та що найприємніше, вода завжди нагріта до 27,6 градусів тепла. Із групами здоров'я працюють лише професіонали своєї справи. Самі ж вони кажуть, людей до них щоразу приходить все більше. Та зізнаються, аби полюбити це місце, достатньо лише одних відвідин.
Наш басейн – це саме комфортне місце для плавання європейського зразку. І тут вас зустрічає доброзичливий, ввічливий, приємний персонал. І що саме головне, дуже високопрофесійні фахівці. А вода, ви тільки гляньте на нашу воду. Блакитно-смарагдова, кришталево чиста, прозора, знімає стрес, знімає втому, знімає напругу. І саме головне, допомагає зняти негативні емоції.
Заняття груп здоров'я проходять по вулиці Соборності, 2 з понеділка по суботу, в будні, в ранкові та вечірні години, а у вихідні в обідній час та трохи пізніше. Повний розклад занять та вартість ви можете побачити зараз на своїх екранах. Аби придбати абонемент, потрібно принести медичну довідку від лікаря та документ, що засвідчує особу. А вже потім залишається ходити на плавання із задоволенням. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.
І на цьому у мене все. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі.